Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні разом з нами випускник Fullstack Online Іван Половинка. Іване, привіт! Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку посаду обіймаєш?
Я працюю в продуктовій компанії. Ми займаємося розробкою криптовалюти на посаді фронтенд-розробника.
Розкажи, будь ласка, чим ти займався до IT?
Я був менеджер в інтернет-магазині, продавав спортивні товари.
А підкажи, будь ласка, як ти познайомився зі школою GoIT, чому ти обрав саме нас?
Сама сфера IT мені подобалася ще в інституті на етапі навчання, але на той момент я навчався на інженера і після закінчення пішов працювати не по спеціальності. Хотілося мені щось змінити в своєму житті. Те, що мені подобалося IT, мабуть, стало вирішальним. Я почав сам шукати матеріали для навчання, зрозумів, що мені важко самому навчатися, і тоді було прийнято рішення знайти якісь курси.
Угу.
З тих варіантів, які я знайшов в інтернеті, мені імпонували курси в GoIT, тобто сподобалася їхня програма навчання, тому я вибрав саме їх.
Як щодо марафонів, не проходив, просто відразу прочитав і захотів?
На той момент я не бачив марафонів, натрапив на одну лекцію від Антона Чорного.
Угу.
Так, я натрапив на його відео, і він мене також мотивував, що я правильний вибір зробив. Тому я вже далі почав зв'язуватися з менеджерами та замовив курс.
Іване, підкажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі? Твоє особисте чому, що тебе драйвувало, от навчатися, дійти до кінця, чи тільки робота була?
Коли я почав вивчати, мені з першого домашнього завдання сподобалося те, що виходить. Це також запалювало інтерес дійти до кінця, щось нове вивчати і пізнавати більше.
Угу. А давай з тобою поговоримо про етап співбесід і працевлаштувань. Перше, що я хотіла б тебе запитати, це про англійську мову. Коли ти проходив співбесіду, можливо, в тебе частина співбесіди була англійською мовою. Чи важлива англійська мова у сфері IT?
Англійська дуже важлива, тому що багато ресурсів пізнавальних на англійській, багато YouTube каналів є, де все на англійській мові. Документація також вся на англійській. Ну, тобто можна знайти ресурси, де переклади, але вони не дуже достовірні, так сказати. На етапі навчання у мене був низький рівень англійської. Якраз таки GoIT вони запропонували англійську. Також я навчався з репетитором і зараз навчаюся. На співбесіді мене із-за низького рівня англійської були відмови. Багато є компаній, які прямо на етапі співбесіди відсіють людей з низьким рівнем англійської.
Тобто свою англійську в будь-якому випадку треба покращувати. Можна працевлаштуватися з якимось базовим рівнем, але відповідно і вакансія буде така, яка вимагає базового рівня англійської мови. Якщо ми хочемо в якійсь там навіть продуктові компанії, так, ми маємо покращувати однозначно. Іване, підкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії під час проходження кандидатом співбесіди? Можливо, ти звернув увагу на якісь конкретні речі.
Часто звертають увагу на якісь софт-скіли, які можна під час співбесіди зрозуміти. Також технічні питання, коли задають, розуміють, кандидат розуміє технології, які потрібні компанії на цю посаду.
Перш ніж ти працевлаштувався, скільки ти співбесід пройшов і скільки резюме відправив?
По резюме тут не підскажу, яка кількість була. Я на Джині робив
Профіль, я зрозуміла.
резюме, розміщав так на LinkedIn. А співбесід було близько 5. Також там перед співбесідою були ще додаткові тестові завдання. Також були деякі тестові завдання, не підходили по моєму рівню навичок, і вони теж відпадали.
І ти працевлаштувався з якої співбесіди?
Ну, це була десь третя, четверта співбесіда, але там були дві вакансії з релокейтом в інше місце. Був Київ і Харків. Я вибрав там, де був Харків.
Підкажи, будь ласка, Іване, які поради можеш дати студентам, які зараз перебувають на етапі співбесід, як до них готуватися?
Перше, на мою думку, це потрібне гарне розуміння інструментів, яке використовують. Тобто, якщо ми йдемо на вакансію фронтенд-розробника і компанії потрібні знання React, JS, то ми потрібні готуватися на ці питання, також розуміти якісь базові поняття програмування, не нервувати на співбесіді. Це теж дуже видно і воно заважає відповідати на питання, не вигадувати щось своє, коли ми не знаємо відповіді на питання, краще сказати, що я не знаю.
Угу.
Щоб підготуватися, можна використовувати багато ресурсів, де є прям питання і відповідь. Від GoIT мені були відео, я пам'ятаю, де нам вчитель пояснював, які питання можуть бути, і орієнтовні відповіді на них.
Я вважаю також, якщо ми чогось не знаємо, не потрібно вигадувати. Це, в принципі, окей сприймається, тому що вам можуть поставити якесь дуже складне питання, наприклад, і подивитися на вашу реакцію, розбираєтеся ви в ньому, не розбираєтеся. Іване, давай повернемося до твоєї компанії. Підкажи, будь ласка, чи надає твоя компанія якісь додаткові мотиваційні бонуси для своїх співробітників, своєї команди, для того, щоб команда почувалася вмотивовано і ресурсно?
До повномасштабного вторгнення це в офісі достатньо багато було. Була окрема кухня, де був чай, кава, були солодощі. Також компанія предоставляла медичне лікування за свій кошт, комп'ютер, техніку, яку потрібно.
Угу. А от був період, коли було відключення світла от масове по Україні, як компанія реагувала от на такий чинник?
Компанія пропонувала знайти в своєму місті якісь коворкінги, вони оплачували це.
Іване, а розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикався, який блок для тебе був найскладніший, або які речі були найскладніші, що було для тебе найлегшим і які моменти ти можеш згадати з теплом?
Найважче, мабуть, це було час, коли ти працюєш, коли в тебе є сім'я. Приходилося займатися в нічний час. Того, що було найважче, це період, коли ми вивчали основи програмування. Потрібно було спочатку вникнути, а потім було вже достатньо легко.
Угу.
Були багато ресурсів, були пояснювальні відео, були лекції. Це допомагало дуже.
Підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали з курсу в підготовці до співбесід і чи користуєшся ти ними зараз?
Допомогли матеріали. Навіть зараз, коли в мене є питання, я пам'ятаю, що десь в конспекті я таке бачу, повертаюся до них, так, і знаходжу відповіді на свої питання.
Іване, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
Змінилася мотивованість, тобто коли тобі подобається те, що ти робиш, воно тебе мотивує.
Угу.
Також змінилася заробітна плата, тобто вона стала вищою, і це Не може не тішити.
Угу. Хочу в тебе на завершення попросити три найважливіших поради для наших студентів, що точно треба робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Перше, поставити собі якусь ціль, тобто ми ставимо ціль завершити навчання, і ми йдемо до неї. То ми повинні розуміти, для чого ми це робимо. Якщо ми преслідуємо ціль тільки збільшення заробітної плати, і це нам не буде подобатися, я вважаю, що не вийде довчитися.
А що можеш сказати людям, які вагаються переходити в IT?
Насамперед, я б спробував якийсь марафон, зрозуміти, що подобається, тому що може бути таке, що людина пішла на програмування, зрозуміла, що це дуже важко, і пішла там на дизайн або тестування.
Угу. Краще спробувати, ніж не спробувати, а далі вибір, звичайно, за вами.
Так. Так.
Іване, дуже дякую, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Я впевнена, що нашим студентам буде цікаво, і вони візьмуть якісь собі лайфхаки на озброєння, як то кажуть, тому що вони ще навчаються. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Івана. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, щоб отримувати відео найпершими. І до нових зустрічей!